Профспілки проти нового трудового законодавства. Вони вважають ініціативу уряду брати за основу проект екс-регіоналів поверненням до кріпацтва. Згідно з цим трудовим кодексом послабитись, послабити роль профспілок, роботодавець матиме змогу без згоди робітника перевести його в інший відділ чи регіон, вимагати залишити другу роботу, якщо вона вважає, заважає, на думку роботодавця, роботі на підприємстві. Якщо уряд підтримає ці ініціативи, профспілки обіцяють хвилю страйків.
Взятий напрямок і курс на суттєве погіршення трудового законодавства. Значення і роль генеральної угоди, галузевих угод і колективних договорів буде просто розмито, вони будуть не потрібні. І посилюється значення і акценти на індивідуальних договорах. Приходить людина, на, наймається на роботу до роботодавця, роботодавець говорить: в тебе буде така зарплата. Людина розуміє, що вона не може прожити на цю зарплату. Роботодавець пояснює: в мене за твоєю спиною ще десять людей, або погоджуйся, або ні.